Коли йде мова про дорогий чоловічий образ, хтось вважає, що без великої кількості грошей в кармані виглядати стильно неможливо. Так ось, образ формується не тільки кількістю грошей в кармані. Один з елементів – це стильна стрижка. Сьогодні про це і поговоримо. Привіт!
Привіт, Наталя.
Ми знаходимося в свята святих для чоловіків. Чоловіки також хочуть бути стильними, з гарними зачісками. І хочу, щоб ми з тобою сьогодні продемонстрували одну з е, модних зачісок, які полюбляють чоловіки. А саме мені хотілося б дізнатись на прикладі Євгена, яка зачіска підійде під тип обличчя саме для нього, і поговорити про цей процес взагалі.
Мгм. Мгм. Перше, на що я звертаю увагу, це форма обличчя та також форма голови. Це дуже важливо, тому що стрижка – це про індивідуальність, і вона повинна бути підібрана чітко по тим даним, які в нас є. Е, що тут можна зробити? Е, тут я можу сказати, що топ-зона трошки ширша, ніж нижня частина обличчя, тому нам потрібно тут збалансувати форму обличчя та форму голови та посадити стрижку на цю голову. Що я буду робити? Євгену я буду простригати стрижку квіф. Вона простригається в трикутній формі. Збоку ми будемо робити перехід з короткого до довшого волосся. Він називається фейд. Це елемент стрижки.
Угу. Буває таке, що ви рекомендуєте геть зовсім іншу стрижку для людини, яка прийшла з другим запитом?
Так, бо я вважаю, що задача професіонала, не просто барбера-професіонала, це порадити людині те, що їй підходить, саме їй. І е, якщо ні, ми не маємо права наполягати і ми виконуємо побажання клієнта. Але, звісно, я повинна сказати, що людині підходить саме під її обличчя, тип волосся, структура волосся, це також все враховується обов'язково. Ну, можу сказати, що дуже часто прислуховуються і всі залишаються задоволені результатом.
Навіть, мені здається, взагалі міняють повністю імідж, якщо прислуховуються до майстра.
Так, бо насправді дуже багато людей не знають, як повинна насправді виглядати стрижка, що їм підходить. І як мені завжди казали клієнти, я стригся там багато років у одного майстра і все було однаково, зараз я хочу там щось нове, зробіть так, як ви це бачите. І тому моя задача – це врахувати все, всі дані і Доповнити імідж клієнта гарною стрижкою.
Добре, дякую. Ну що ж, тоді приступимо до самої зачіски. Як часто потрібно стригтися, щоб підтримувати обрану стрижку?
Два-три тижні тримається стрижка, вона тримає форму, ще не дуже заростає, але багато хто е, приходить раз у місяць.
Ну, знаю, що багато чоловіків люблять стригтися раз на два тижні. Багато у вас таких клієнтів?
Е, е, так, у мене більшість клієнтів таких, це є одиниці, які в силу зайнятості приходять раз у місяць.
Мгм. А що скажете стосовно трендів на дві тисячі двадцять п'ятий рік або взагалі, що полюбляють більш за все чоловіки, які стрижки?
Я взагалі хочу сказати, що е, стрижка – це не про тренд, це про результати і індивідуальність. Серед молоді зараз дуже популярні подовжені стрижки у стилі модерн. Це коли воно все таке подовжене, є дисконекція довжини, волосся тут довше, тут коротше, і взагалі такий авангард. А серед більш дорослих клієнтів це просто практичність і найбільш, щоб не було зайвого витрачання часу зранку, щоб умився, помився і пішов гарний на роботу.
До речі, я чула, що подовжені стрижки – це стрижки для багатих.
Ну, взагалі ні. Взагалі я хочу сказати, що подовжені стрижки в нашому місті не дуже, так, не дуже актуальні, і всі навпаки хочуть, щоб воно було максимально коротко.
Актуальні, так?
Але е, раніше я не розуміла подовжені стрижки. Це не дуже легкий етап, тому що є переломний момент, коли стрижка е, і не дуже довга, і не дуже коротка, і воно щось таке дуже середнє, і я просто просила, щоб всі мали терпіння.
І тут є великий плюс, це те, що чоловіки можуть ходити до перукарів не так часто, у кого мало його.
Ні, це міф, тому що навіть подовжена стрижка потребує регулярної корекції для того, щоб тримати форму.
Угу. Навіть в такому випадку треба ходити до барбера раз на місяць.
Звісно, <laughs> ну, взагалі раз на три тижні. Це якщо хочеться гарно виглядати завжди.
І не запускати форму. Е, ну, хочу сказати ще, що трендових стрижок зараз нема, є комерційні стрижки, які продаються. Це практичні звичайні стрижки. Це канадка, це е, стрижки з елементом фейд, це стрижка полубокс, е, цезар, взагалі такі.
Класика.
Ну, так, вони за, е, найбільш практичні і вони найбільш продаваємі.
Так, зачіска, я бачу, вже готова. А скажіть, може, якісь є продукти для укладання та догляду за волоссям? Я знаю, що чоловіки так само, як і жінки, люблять за собою доглядати.
В даному випадку я буду використовувати тонік для рухливої фіксації. Він наноситься на мокре волосся одразу після миття. Підсушимо
Феном?
феном.
Угу.
Для того, щоб придати стрижці більш яркого ефекту, я нанесла матову пасту і підкреслюю штучно задану текстуру. В домашніх умовах можна використовувати також матову пасту, тоніки, спреї, сольові. Вони більш зручні у використанні, тому що руки залишаються нелипкими, ви нанесли на мокре волосся і займаєтесь своїми справами, поки волосся підсихає. Потім просто можна там поворушити, зробити собі якийсь хаос, авангард, те, що зараз дуже полюбляють, і йти по своїх справах.
До речі, укладка дуже цікаво підкреслює саму стрижку.
Так, вона завершає, скажімо так, стрижку, так, і е, засіб для укладання волосся, відштовхуючись від структури волосся.
Образ. Угу.
Це також важливо, бо на тонке волосся не наносяться засоби, які на водній основі. Вони потрібні більш сухіші, щоб не, не обтяжувати волосся і не придавати йому вигляду немитого. А на пористе волосся можна брати на водній основі засоби і тим самим трошки їх приборкувати.
Тобто для кожної стрижки і для кожного волосся є свої засоби.
Я би сказала, не для стрижки, а ефект, який очікує людина. Якщо це щось приглажене, рівне, це щось більш жирної текстури, те, що авангард, хаос, і щоб не було вигляду, що, що на волоссі щось є, це більш сухі засоби, це матові пасти, пудри для укладання волосся, можливо, навіть лаком, бо є навіть лаки сухі для чоловіків.
Євген, питання до вас. Ви задоволені вашою стрижкою? Чи давно ви вже носите саме цю стрижку?
Е, Ношу цю стрижку давно, задоволений.
Задоволений майстром, барбером своїм.
А ви вдома вкладаєте собі волосся?
Е, інколи так, якщо дуже поспішаю, то точно ні.
Угу.
Але це дуже швидко, це буквально тридцять секунд і пішов.
Да. Декілька рухів і зачіска вже готова. Катя, я вам дуже дякую за ці корисні поради. Я думаю, що завдяки вашим порадам, порадам барбера, наші чоловіки будуть завжди виглядати гарно та стильно.
Дякую. До побачення.